Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую десерт. Наш улюблений десерт – бите скло. Але я готуватиму трошечки по-іншому. Пропоную вам рецепт. У мене молоко, печиво, печиво до кави пісочне, цукор ванільний, звичайний цукор, желатин, ківі. І я беру ось такі упаковки желе. Це галяретка. Мені дуже подобається саме це желе, тому що воно дуже гарно застигає, має красивий насичений колір і воно смачне. Для початку розчиняю галяретку. Одну пачку висипаю у глибоку миску, іншу пересипаю у тарілку. Заливаю гарячою водою і добре вимішую, щоб гарно все розчинилося. І тепер ставлю на застигання або в холодильник, або виношу в холодну веранду. Заправляємо молочко. Спочатку його прогріваємо, за смаком додаємо цукор і ванільний цукор. Добре вимішуємо, куштуємо. Тепер додаємо швидко розчинний желатин. І знову все добре вимішуємо. Все, молочко готове. Залишаємо його, щоб воно остигло. Так, готуємо далі. Зелений шар у нас вже гарно почав застигати. От. Добре. І так само достатньо охололо молочне желе. От молоко вже починає також гуснути. Все, тепер потрошку, потрохи, акуратненько, ложкою вливаю поверх зеленої галяретки білий шар. Розкришую сюди пісочне печиво і знову потроху проливаю його молочним шаром. Молочко добре просочило печиво. Викладаю знову решту печива у миску і заливаю молочком. Так, добре. От бачите, молочко вже схоплюється, воно ж так само починає застигати. Добре. Ставимо миску знову в холодильник.
Ківі очищаємо від шкірки і нарізаємо дрібненько. Так, повертаємося до нашої найпершої порції зеленої галяретки. Вона вже також застигла. Отак акуратненько чайною ложкою набираємо шматочки желе і викладаємо сюди у тарілочку. Шановні мої глядачі, подивіться, який красивий і смачний десерт у мене вийшов. Навіть звичний для нас рецепт можна трішечки змінити. До молока додаємо печиво, а желе не нарізаємо кубиком, як зазвичай ми це робимо, а набираємо ложкою. Подивіться, це справді ніби коштовне каміння, ніби скалки скла у нас виходять. Це справді дуже смачно. Трішечки незвично і дуже смачно. Хочу уточнити, що ківі я не додаю всередину до заливного, а викладаю зверху, тому що воно випускає сік і потім желе дуже погано застигає. Заливний десерт можна готувати у великій формі, а ще він дуже красивий, якщо його приготувати у прозорих горнятках, шклянках, креманках. Горнятка перехиляємо на бік, заливаємо шар за шаром, викладаємо сюди печиво, потім шматочки желе, а ще викладаємо нарізане ківі і маємо ось такий смачненький, красивий десерт. Шановні мої глядачі, погодьтеся, що така страва стане гарною окрасою кожного святкового столу.